У Верховній Раді дійсно розглядають питання зменшення мобілізаційного віку. Втім, йдеться не про найменший граничний вік, а про найбільший. Депутати можуть вирішити не призивати до військової служби людей старших за п'ятдесят років. Про це у коментарі інформатору розповів народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Юрій Здебський. За його словами, нині тривають обговорення щодо ефективності використання військових старших за п'ятдесят років. Розглядалося питання ефективності використання мобілізованих військовослужбовців віком п'ятдесят плюс. Є така думка, що використовувати людей такого віку неефективно, наголосив народний обранець. Наразі ж у профкомітеті обговорюється питання змін, щоб до війська призивали людей до п'ятдесяти років, не більше. Існує думка, що люди від п'ятдесяти до шістдесяти років краще допомагатимуть економічній ситуації. Ми слухаємо військових і стараємося знайти компроміс, який би дав результати, підсумував Здебський.